Привітоньки, друзі! Сьогодні на огляді Honda Dio AF-62, чотирьохтактний, карбюраторний, на повітряному охолодженні. Не часто, скажімо так, в мене на огляді 62, 68. Чому, можу навіть сказати вам, якщо цікаво. Тому що нема хорошого стану, до якого, скажімо так, мені було б цікаво прикласти руки, підготувати і запропонувати гарний, якісний стан на продаж. Зараз у нас якраз і такий, тому що він в нас є в синьому рідному кольорі 62 Dio. І так як на ній максимально багато пластику, такого глянцевого, красивого, і часто вони живенькі не доїжджають, тому що дорога, тому що тісно їм в контейнері і так далі. Так, почнемо з першого. 7 тисяч пробігу, 62 з живенькими хорошими ручками. От, в прекрасному, як я і сказав, стані, синій пластик, синій перламутровий. Вивезу його на сонечко, покажу вам, наскільки круто він виглядає на сонечку. А зараз дивимось так. Є подряпинки, звичайно ж, нікуди без цього. От тут є. Так, в деталях сильно показувати вже не буду, але більш-менш детально глянемо. Так, передня гума нова практично. Dunlop Run Scoot стоїть. Це якісна, гарнюча якісна гума, яка відходить, я не знаю, ну тисяч 12-13 і більше. 2000, зараз скажу, 07-го. Скоріш за все, 2007 року в нас Dio 62. Так, зараз тут є подряпини, дивіться. По правій косиночці, в принципі, нема. Ось тут є. Ну і тут буквально одна-дві незначних, але виглядає він на загальному фоні, оці подряпинки от просто невидимі. Виглядає він дуже гарно в цій фарбі. Сидіння я перешив. Ключик один, оригінальний один ключик з брелочком. Так. Отак відчиняється сидіння, хто не знає. Є в нас тут ТОшка була на 6200. Я так бачу, що японець міняв 4200, 6200, кожних 2000. Є пара рідних заводських дзеркал. Бак чистесенький. Питань немає на японському бензинчику.
Задня гума відсотків 50-60 залишилося, RC стоїть. Гарна якісна гума, думаю, на тисяч 7-10 можна ще їздити без ніяких питань. Японська гума, друзі, служить як мінімум в 2 рази довше китайських якихось там аналогів. За щеплення з дорогою, м'якість гуми я взагалі мовчу. В прекрасному стані колодки. Гальмівні, варіаторна система повністю вся оригінальна. Так, тут є невеличка така малюсінька, дивіться, тріщинка. Покажу вам, щоб до мене не було потім питань. А тут ліва частина взагалі без єдиної подряпинки. Так, тут у нас є 2-3 подряпинки. Ну, коротше кажучи, такі. На загальному фоні вони взагалі не значущі, якщо ми дивимося в загальному на скутер. А тепер вивезу вам його на сонечко і покажу, наскільки він відрізняється, чи наскільки він гарно виглядає на сонечку. Дивіться, як блистить. Як блистить цей пластик оригінальний. Дійсно шикарний стан пластику. От, незважаючи на тих декілька дефектів, нюансів, вони взагалі, от, як то кажуть, невидимі на фоні. Як він гарненько-гарненько виглядає. Все блистить, все переливається. Шикарний стан пластику. Шкода, звичайно, що є подряпинка, але впродовж життя все-таки техніка не нова і впродовж таких експлуатаційних моментів все-таки десь будуть подряпинки у всіх. Так, заводимо. Трошечки додати би холостого ходу, сильно-сильно малий холостий. Дуже тихенько працює. Прекрасно, гарненько, тихенько працює двигунчик, світло, ближній, дальній, поворотничок. Все працює. М'якенько так тихо працює Dio взагалі. Шикарно. Ну все, в принципі, закінчили. Бібіка також працює. Заведемо з кнопочки.
Трошечки додам холостого ходу, бо ну дійсно працює прямо як зараз помре. Дуже тихенький. Так, що буду розказувати за 62-гу? Гарна, неспішна, надійна, проста моделька, карбюраторна. Заведеться навіть без акумулятора, чи коли він у вас сів. От такий скутер не призначений ганяти 60+, а в районі 35-40 це його швидкість. От. При таких умовах, я думаю, ресурс двигунчика буде 50-70 тисяч і більше, так як моделька дуже надійна, але головне берегти. Гарно тримає дорогу, зауважень немає. Їде, як і всі, 52, 53 до 55 км. Це їхня максимальна швидкість. У всіх причому. Так що рекомендую для хазяйських питань надійну гарну техніку. Контакти в опису під відео. Кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте. Не забувайте за Telegram-канал, на якому представлений асортимент іншої техніки японської, нової, БУ. Всім гарних, вдалих покупок і дякую всім, хто підписався на YouTube канал. Будемо зустрічатись. Всім дякую.